Територій. І а, також я пам'ятаю, колеги комплектували різні плакати, вивіски. От мене дуже вразив плакат, присвячений Тарасу Шевченку російською мовою, і там була фраза, що щоденники Шевченко писав російською мовою. Тобто, да, розумієте, ну, звісно ж, там були плакати Пушкіна, всіх цих Достоєвських і так далі, типу, ось це а, спіль, спільної культури, спільних народів, типу, щось в такому плані. Ну, та, багато символіки. Ну, і, звісно, підручники, російські підручники, які завозяться е, на, в окуповані міста і села. Вони теж е, зараз знаходяться в колекції музею, теж є джерелом для досліджень.
А, ну, ці колекції, яким чином вони формуються? Це якісь експедиції, чи вам передають військові? Як це відбувається?
Ну, від початку повномасштабного вторгнення команда музею на чолі з генеральним директором здійснювала кілька експедицій, тобто таких масштабних, менших, більших, і результатом яких стали комплектування великої кількості цікавих об'єктів і важливих об'єктів. Ну і також колеги, і так само я постійно, це, знаєте, така рутинна музейна робота, постійно бути на контакті з людьми, які, для яких ці речі, можливо, нічого не означають, але для історії вони насправді означають багато що. І люди можуть по своїй ініціативі передавати.